Друзі, привіт! Почали ми сьогодні день з 100 Федеріка. Дуже вона товста, дуже товсті букетики получились по 25 штук. Зараз я вам покажу, як швидко закінчується полуниця. Так, Амі ще багато, квіки ще багато. До речі, коли буду звертатись по наступним замовленням, то буду пропонувати замість Мурано, замість Федеріки, ну, ті, що закінчуються. Оце тільки сіки Альбу я пройшов. Але у нас сьогодні замовлення на 400 Альби. Я думаю, тут мало що останеться. Априка, дивіться, скільки пройшов. Ну, теж її ще достатньо. Азія, щоб викопати там на пару замовлень, ну, зовсім небагато полуниці, практично міжряддя. Ну, боковинку дійшов, та боковинка, в принципі, не заросша по центру, теж не густо. Ну, Азії взагалі мало. А ось Федеріка, дивіться, на неї щось найбільший попит. Тут майже закончив, там залисина мало. Оце міжряддя повністю перелопатив. В принципі, вона майже закінчилась, мені ще собі треба оставляти. І Флоренс буду пропонувати там, може, кому на заміну, якщо вже недоступний сорт, або у кого є Флоренс, трохи додати більше, якщо люди розраховували на бюджет і площу. Тут, звісно, клас, вона якась вся один в один. Дуже мало я перебирав, в іншій полуниці перебирав. Мурано то взагалі, коротше, нема Мурано. Флоренс. Тут ще копати і копати. Самий здоровий маточник. Гарна полуниця. А ну розказуй, хто заболів, хто сьогодні лікарства з аптеки получив? Резистол. Що там ще було? Всякі колдрекси. Нос не дихав. Я чув, як ти спала ночі.
Храпіла.
Не храпіла, не могла нормально дихати носом. Так, 125 Альба і... Що ж, та гля, причепилась муха чи що воно? 125 і 25.
І воно моя розсада.
150. Ще довго.
Ну, ще моя розсада.
Та я знімав уже вчора твою розсаду.
Нічого не подросла.
Ничего, надеюсь, скоро закончим. Пораньше сегодня получается, я зможу взяти побільше замовлень, домовитись, щоб уже начать делать сьогодні і завтра. Ну, сделаю, буде в подвале стоять там 12 часов, скажем. Да?
Це поки що отак, а потім треба буде пообрізати лишнє. Там теж. Поки що ставимо тут, поки мами нема. А це ти клубничку цю будеш садити?
Да, буду.
Ну, вообще-то сміх сміхом, а вона може приростись. Ну, скорее даже приростеться, якщо поливати її, ну це ні. Ну чого, ну розкажи всім уже.
Интересно, з самого начала. Та не хочу. Що ти
Читаю інтересні факти медицинські, один.
Я про твої хотіла сказати, ну це, про твій остеохондроз. Ну потом, давай, вже показуй клубнику.
Нема ніякого остеохондроза, я воно херачу клубнику, блін, раком, боком, вообще нічого. Ноги тільки затікають. Давай, пакуй. 200 штук.
200.
Уже 200. 100 Федеріки і 100 Флоренс ще есть.
І що ще є?
Ну, все, потом я розвозю і цей зв'язую з людьми. Набираю закази, можна так сказати.
А, ну да. Окей, ну я положу, хай беруть. Не надо викинути, правильно?
Та ну, добавлять об'єма цьому упаковці.
Так дивись, корень непогано.
Ну, да, ну воно може приростись, ну, по сравнению з той, що там у тебе в купі, то таке.
Да.
Знімаю ще, яка тут красота у мене.
Красота. Очень красота.
Ой, збився зі счета. Раз, два, три.
Говори клубнику, просмотри.
Хорош.
Хорош. Выключать.
Да. Ось хто проснувся, да?
Я не пойму.
Ти ж комод.
Хто проснувся? Обрисувалась. Хто обрисував мордячку?
Ну, поки нікого не було, можна ж було робити, що хочеш.
Ну, слава богу, що Лега не наїлась. Я?
Та ну вона ж вже не така дурна.
Чудний. Чуєш, Лен, осталось упаковать 50, еще я вырву 50, может, займемся?
Зараз займемося.
Орехи собирают.
Бач, ми ж продавати будемо. Арішака буде.
Кому надо орехи?
Арішака буде продавати.
Заказуйте.
Тобі ж заробила трошки.
Скільки, 2 килограмма вона продала?
4.
А, 4.
80 гривень.
По 80 гривен. Ну, вообще.
Та ну це так, ціна, аби тільки забрали. Ну, нормально.
Цей год ми тобі, Аріна,
Помагає, помагає.
поможемо трошки.
Просто 400 штук. Трошки листя обшматрав, те, що так торчало в боки, бо дуже нам тяжело буде на новій пошті це все грузить в коробку. Ну, викрутимося, як і завжди, що ж. І так. 400 Альба, 100 Федеріка, 180 Флоренс. Фух, погнав.
Юй, де ти взяв?
Отгадай, скільки стоїть лящ. Тут видно, що це лящ? А ну, держи в руках, щоб було видно, який він розмірами.
Да.
Кіло 100. Як думаєш, скільки стоїть?
Не знаю.
Ну, кажи.
Та не знаю, 60.
Да, откуда ти знаєш? Я думав, ти скажеш 100 з чим-то. Я удивився, що 60. За таку рибину 60 гривень це копійки.
Я бачу, привіт.
Капець. Сейчас этот мені... У нас в магазине работает продавец знакома. Короче, дала мені десяточку сдачи оцих, поняла, ну, колекціонні. Сейчас покажу нашу колекцію. От клянусь, точно було 3. Я не знаю, де ще одна ділась. Все, Антонівський мост. І ось нову дали. Державна служба транспорту. Незламні духом. А де третя?
Прикольно.
Була ж третя ще якась, да, у нас?
Да.
Ну, я не знайшов її. Так, зараз поїм. Цей телефон, на якому закази, Viber. Всядусь і буду писати це. Це самі закази на листках, тут в електронному виді буду писати, записувати, договарюватися. Це все не швидко. Хтось не відповідає, хтось думає і так далі. Це нагрібся на 400 кущів. Флоренс в тому числі там є. Буду зараз робити. Коли закінчу, то знову буду зв'язуватись з народом, брати замовлення завтра. Ті, що я з 8 ранку буду робити. Відправляю я. Чому так взагалі? На новій пошті мені дуже тонко намікнули, що я задовбав їх з такими зі своїми мільйоном посилок, і коробки треба підбирати, і все це займає время, я якби создаю запару. І попросили, щоб я відправляв до 2 годин дня, бо там починають приїжджати машини, привозять посилки, збігаються люди, очередь, запара. Поэтому приходиться розбивати на дві частини. Зранку зробив, відправив. Ну, то, що сьогодні я зроблю, і те, що завтра зранку відправлю. І далі по кругу приїхав, поїв, беру нові. Шкода, що доводиться говорити, що Федеріки і Мурано нема. Та й Азія, мабуть, сьогодні кончиться, ну подивлюсь. Ну, будемо якось викручуватися. Зато повно Амі, повно Квіки, Апріки, Флоренс. Ще очень даже повно. Що сподіваюсь, хтось возьме їх під заміну. Під заміну іншим сортам, які вже випадають. Пішов працювати, пока.